Осінь — це час, коли багато хто ввечері любить випити кухоль чи два пива. Здається, невинна насолода, трохи тепла та відпочинку. Але знаєте секрет? Для чоловічого здоров'я пиво — це не просто алкоголь, це гормональна пастка. Бо в хмелі знаходяться фітоестрогени, це рослинні аналоги жіночих гормонів. Вони знижують рівень тестостерону, і чоловік втрачає силу, знижується м'язева маса та бажання. А з часом з'являється пивний живіт, постійна втома і зниження потенції. Крім того, пиво затримує рідину, навантажує печінку, піднімає тиск. А те тепло, яке ви відчуваєте після кухля пива, це лише ілюзія, бо судини спочатку розширюються від алкоголю, втрачають тепло те, що є, потім звужуються, і ви мерзнете ще більше. Осінній лайфхак від лікаря. Замість пива краще випити теплого чаю з імбирем, медом та лимоном. Він і зігріває, підтримує судини, і ви не втрачаєте свою чоловічу силу. Осінь має дарувати силу, ясність, а не алкогольну втому. Справжній чоловік не шукає тепла в алкоголі чи в пиві, він створює його сам. Бережіть себе, бажаю міцного здоров'я.